Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини. Зведення ХОВА за добу.
О 16:15 в місті Харків внаслідок ворожого авіаційного обстрілу з ОМПБ ДТ-30 пошкоджено нежитлову будівлю приватного підприємства, автомобіль. Пошкоджено також будівлю художнього коледжу, магазини та інші. Загинула жінка, поранені 13 людей. О 23:05 в селі Борова внаслідок обстрілу пошкоджені будинки та дві господарчі споруди. Постраждав один чоловік. О 19:50 в селі Землянки Чугуївського району внаслідок обстрілу з дрону поранено двох чоловіків. Об 11 в селі Липці внаслідок обстрілу кабом зруйновано та пошкоджено 5 багатоквартирних будинків. О 9:20 в селі Мартове Чугуївського району пошкоджено 4 будинки. Постраждала жінка. О 9:09 в селі Новоосинове внаслідок обстрілу горіли будинок та господарча споруда. Всього евакуювало 11 199 людей із Чугуївського, Харківського, Богодухівського районів.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 63 оперативних виїздів.
Протягом доби ворожі війська спричинили 9 пожеж в Холодногірському районі міста Харкова, а також в Ізюмському, Куп'янському і Харківському районах області. Усі вони оперативно ліквідовані силами ДСНС. Вдень ворожа авіація вдарила керованими авіабомбами по цивільному підприємству міста Харкова. Внаслідок вибуху зруйновано дах виробничого цеху. Виникла пожежа, яку вогнеборці оперативно ліквідували. За попередніми даними, одна особа загинула та 12 постраждало. До ліквідації наслідків ворожої атаки залучались 3 одиниці техніки та 15 осіб особового складу ДСНС. Вночі окупанти вдарили по селищу Борова Ізюмського району. Там горіли два житлових будинки та господарчі споруди. Постраждав 70-річний чоловік. Минулої доби вогнеборці ліквідували 26 пожеж в екосистемах, з них 9 в лісових масивах на загальній площі близько 445 гектарів. Основні їхні причини – ворожі обстріли та людська недбалість. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 84 одиниці вибухонебезпечних предметів. Шановні харків'яни, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Негайно слідуйте до найближчого укриття.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському та Харківському напрямках тривають бойові дії.
На Харківському напрямку від початку доби відбувалося 10 бойових зіткнень. Відбито 6 атак противника в районах Липців, Стариці та Вовчанська. Тривають бої поблизу Стариці й Тихого. Ситуація контрольована. Наші воїни діють активно, завдають ворогу втрат. На Куп'янському напрямку відбито 7 атак російських загарбників у районах населених пунктів Петропавлівка, Степова, Новоселівка, Греківка та Невське. На одній з ділянок ворог має частковий успіх. Крім того, продовжуються два бої поблизу М'ясожарівки. Сили оборони вживають заходів для стабілізації обстановки та недопущення просування противника.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини. Цієї ночі окупанти атакували Україну трьома ударними БПЛА типу «Шахед». За даними повітряних сил ЗСУ, ворожі безпілотники було збито у Запорізькій, Дніпропетровській та Черкаській областях. Протягом доби армія РФ з артилерії та інших видів озброєння атакувала Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Чернігівську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. У Харкові ідентифікувало тіло 38-річного працівника гіпермаркету після ДНК-дослідження. За інформацією ХОВА, внаслідок ворожого обстрілу гіпермаркету на зв'язок із рідними перестав виходити 38-річний співробітник магазину. Наступного дня мама з 8-річним Михайлом прибули на місце. У хлопчика відібрали біоматеріал на аналізи для ідентифікації одного з тіл загиблих. І, на жаль, ДНК-тест підтвердився. Це загиблий батько хлопчика. Він та його мати в один момент 25 травня втратили свою рідну людину. Пошукові роботи та ідентифікація тіл загиблих на місці цинічного удару тривають. Латвія планує інвестувати у коаліцію дронів ще 20 мільйонів євро на підтримку України у 2024 році. За даними міністра оборони Латвії, до виробництва дронів будуть залучати місцеві латвійські компанії. Зазначається, що Латвія не лише постачатиме Україні безпілотники, а й активніше впроваджуватиме ці технології у своїй армії. Уряд Литви виділив 5 мільйонів євро на облаштування укриттів в українських школах. Про це повідомив надзвичайний і повноважний посол Литви в Україні Вальдемарас Сарапінас. Попри війну, Литва почала активно брати участь у відбудові України і в першу чергу реконструювати об'єкти освітньої інфраструктури, школи, дитячі садки. І цей чек від уряду Литви, я думаю, є найкращою ілюстрацією нашої підтримки, зазначив посадовець. Парламентська асамблея НАТО ухвалила декларацію, в якій закликала дозволити Україні бити західною зброєю по Росії. Відомо, що декларацію було схвалено більшістю з понад 200 законодавців з усіх 32 країн Альянсу. Проте, як пояснила членкиня Комітету з питань безпеки Соломія Бобровська, резолюція має рекомендаційний характер. Ухвалювати рішення має кожна окрема країна-член Альянсу.
Росіяни використовують для ударів по Україні понад 3000 керованих авіабомб на місяць. Про це заявив президент України Володимир Зеленський на прес-конференції в Іспанії. Найголовніша проблема, яка сьогодні є, Росія застосовує більш ніж 3000 кабів в місяць просто по людях. Ми вважаємо, що наступного місяця може бути 3,5 тисяч. Цього місяця було 3200, наголосив гарант.
І знову тривожні новини. Харків, понеділок, 27 травня, 4 година дня. І знову містом лунають вибухи. Війська РФ цинічно і підступно атакували центр Харкова авіабомбами. За інформацією спецслужб, зафіксовано 3 влучання. 2 в Холодногірському районі, одне в Шевченківському. Є загиблі й поранені.
Як і в минулі рази, вони використовували винищувач, який з території Білгородської області випустив по місту Харкову три керовані авіаційні бомби. За попередніми даними, це уніфікований міжвидовий плануючий боєприпас Д-30 калібру 30 см. Один з цих авіаційних боєприпасів влучив біля проїжджої частини в Шевченківському районі міста. Інші два влучили в Холодногірському районі. Одна з них влучила в 20 метрах від входу в приватне підприємство, яке займається виготовленням продуктів харчування. Інша авіаційна бомба влучила безпосередньо в виробниче приміщення іншого приватного підприємства, яке займається виготовленням систем поливу для сільських підприємств.
Внаслідок вибуху зруйновано дах виробничого цеху. Виникла пожежа, яку вогнеборці оперативно ліквідували. Вже відомо про 12 постраждалих. На жаль, є й одна загибла жінка. Їй було 47 років. Всі ці люди цивільні, працівники даного підприємства. На місцях прильотів працюють рятувальники, прокурори та слідчі поліції з метою фіксації воєнних злочинів.
За даним фактом, слідчими Національної поліції внесені відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України, тобто порушення законів та звичаїв війни поєднано з умисним вбивством. Прокурори Харківської обласної прокуратури у даному кримінальному провадженні здійснюють процесуальне керівництво.
Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харків новини. Про події останніх тижнів, ситуацію і настрої в місті, масштаби руйнацій і філософію життєдіяльності прифронтового Харкова. Про все це міський голова говорив з міжнародними журналістами.
Strike from the offensive.
Дійсно, ворог почав наступ на двох напрямках. Це, перш за все, Волчанський напрямок і Липецький напрямок. Тому сьогодні дуже важливо, щоб наші військові дали відсіч цим діям. І наше основне завдання сьогодні – допомагати військовим. Все робимо для того, щоб вони мали можливість захищати наше місто і нашу Україну. Крім цього, хочу сказати, що дуже важливо, що інші міста підтримують нас. Наприклад, вчора я виступав по онлайну на сесії міської ради Одеси, і вони теж прийняли рішення щодо виділення коштів нашим військовим частинам. Що стосується міста, то місто перебуває, на жаль, постійно під обстрілами.
Ситуація важка із енергетикою, наголошує журналістам Ігор Терехов, оскільки в березні ворог розтрощив усі трансформаторні підстанції та всі теплоелектроцентралі. Місто залишилось без власної генерації. Тому Харків живиться виключно за рахунок інших регіонів. Власне, тому у місті існують погодинні відключення світла.
Сьогодні ми вважаємо, що десь приблизно 1 300 000 мешкає людей. І якщо порівнювати з початком війни у 2022 році, на цей період десь було у нас 350 тисяч. До війни приблизно перебувало постійно у Харкові десь 2 мільйони. Було 1 500 000, трошки більше мешканців міста. Крім цього, було 300 тисяч студентів. І крім цього, були люди, які приїжджали на робочий тиждень з агломерації навколо Харкова, перебували тут і потім на вихідні від'їжджали додому. Сьогодні дуже багато людей виїхало, але дуже багато людей приїхало. Приїхало в основному це Донецька, Луганська, Запорізька, Херсонська область, де окупована територія, територія, де йдуть активні бойові дії. За останній тиждень ми прийняли більш ніж 10 тисяч людей.
Але всупереч всьому місто зі всіх сил намагається надати жителям такі умови, щоб навіть у війну вони відчували комфорт.
Ми робимо все для того, щоб місто жило. Це дуже важливо. Це важливо для настрою людей, для того, щоб люди відчували, що місто працює, місто живе, місто буде жити. Ви вже бачите, що працює громадський транспорт, працюють наші підприємці, все працює. Крім цього, декілька культурних закладів працює. Ми забудували школу під землею, зробили метро-школу і працюємо для того, щоб люди розуміли, працюють всі наші комунальні підприємства без виключення. Мало того, незважаючи на такі обстріли, на скрутні часи, ми все одне відновлюємо, відбудовуємо, слідкуємо за чистотою. Тому для нас важливо, щоб люди відчували себе як у в такому комфортному місті.
Журналістів цікавило і наскільки змінився Харків, якщо порівнювати безпеку у 2022-му, стан справ у 2023-му після звільнення Харкова від окупантів і зараз. Ігор Терехов переконаний, жити у прифронтовому місті непросто у будь-який час.
Ми жодного дня після початку війни не були в безпеці, бо нас завжди обстрілювали, була небезпека і потрапляння і ракет, і балістики, і шахедів потім. Тому сказати, що ми відчували себе в безпеці, неможливо. Що стосується плану нашого ворога, знаєте, вони ж не змінювалися з початку війни насправді. Тому вважати, що ми в повній безпеці, неможливо.
Чому для росіян Харків така важлива ціль, питали журналісти у мера.
For Russia, apparently. And how do you make up with the idea that both they pretend to be connected to this historically Russian-speaking city and they're destroying it so badly?
І чому, враховуючи той факт, що тут багато російськомовних людей, війська РФ так безжально третій рік поспіль намагаються знищити місто?
How do you make sense of this?
Смисла нема жодного ні в яких їх діях, бо навіщо вони прийшли з війною в Україну?
Why they came with the war to Ukraine?
Навіщо гибнуть наші хлопці, дівчата? Руйнація колосальна, родини розлучені. Тому яка логіка тут може бути?
So
Харків – це символ. Символ незламності, символ України, це друге по чисельності місто України. Крім цього, хочу сказати, що у нас шалений кадровий потенціал, науковий потенціал, найкращі вищі учбові заклади, вищі. Як по мене, так найкраща середня освіта, професійна технічна освіта, унікальне виробництво, яке розташоване. І місто завжди було, ну, не другим так точно. Це перша столиця України, я нагадаю. І Харків – це, знаєте, таке місто, яке, ну, дуже знакове для України в цілому.
І це не залежить від того, хто зараз на якій мові розмовляє, каже мер. Важливо, що Харків всьому світу довів, що він український. Леся Копелюк, Олександр Іванов, Ігор Мартиненко. Харків новини.
Харків потерпає від щоденних обстрілів, руйнацій, серйозних пошкоджень енергосистеми. Через перебої з електропостачанням, можливі блекаути, місто потребує генераторів, аби люди могли і далі повноцінно жити, отримувати допомогу, незважаючи на обставини війни. Так, восьма міська клінічна лікарня, що спеціалізується на лікуванні пацієнтів з серцево-судинною патологією, нещодавно отримала сучасний генератор з потужністю 240 кВт. Як каже Ольга Романенко, директор лікарні, одного генератора було замало, щоб живити всі відділення і якісно надавати допомогу хворим.
Генератор, він забезпечує потужність, завдяки чому у нас працює лікарня, працюють обладнання, у нас багато високотехнологічного обладнання.
От ми приймаємо пацієнтів з гострим інфарктом міокарда, це ургентні пацієнти. Тобто там залежить від того, наскільки швидко ми зробимо процедуру. Ми, як приймаємо пацієнта в найкоротший час, ми повинні йому провести коронарографію і відкрити коронарні артерії, щоб запобігти подальшому прогресуванню захворювання. Також у нас є реанімація на 12 ліжок, рентгенапарат, цифровий сучасний рентгенапарат. І це все потребує електропостачання.
Для успішного лікування дуже важливе діагностичне обстеження, тому завдяки генератору лікарі у будь-яку хвилину зможуть використовувати ангіограф для детального обстеження судин.
Наші заклади, вони всі забезпечені, але ми розширюємо спектр надання медичної допомоги і потреби, вони остаються на сьогоднішній день. І тому в такому високопрофесійному обладнанні наші лікувальні заклади, ну, є в них необхідність на сьогодні. Цей генератор, особливість його в тому, що він дуже потужний, і до нього буде підключений ангіограф, тому ми будемо забезпечувати наших пацієнтів в безперебійному хірургічних втручань по інфаркту міокарда. Ми знаємо, що це питання у нас буде закрите.
Завдяки тому, що наша організація є всеукраїнською, і коли у Харкові трапилось таке велике горе, що обстріляли дуже сильно енергоструктуру, то київські партнери Добробату подзвонили до нас і запитали, чим ми можемо допомогти. А запит по цьому генератору, по іншим генераторам, вони вже в мене були, і я розумів, що то є нагальне питання. Я відразу предоставив ці запити, і тому дуже дякуємо «Нафтогазу» за те, що вони так відреагували, змогли профінансувати цей дуже потрібний Харкову проєкт. І тому у нас вийшло на Харків поставити 4 різні генератори на різні лікарні.
Аліна Курмашева, Ігор Луханін, Олександр Уваров, Олексій Старінков. Харків новини.
Представництво Данської ради у справах біженців і надалі допомагатиме Харкову, зокрема з відновленням гуртожитків для прихистку евакуйованих жителів небезпечних районів та регіонів країни і внутрішньо переміщених осіб. Окрім того, міжнародні партнери прагнуть продовжити кампанію з реновації понівечених ворожими обстрілами осель жителів Харкова. Про це заявили представники Данської ради у справах біженців на зустрічі з міським головою Ігорем Тереховим. Міжнародні партнери прибули з робочим візитом до прифронтового міста, щоб тут провести живий моніторинг того, чим ще можуть допомогти місту у такі важкі часи.
Данська рада з питань біженців підтримує людей в Харкові і загалом людей в області вже більше року на сьогодні. І у зв'язку з останніми подіями ми, звісно, плануємо збільшити наші можливості в плані надання таких послуг, як відновлення житла для мешканців міста. Ми також надаємо так званий Rapid Response – це моментальна допомога щодо фінансових виплат. І також ми активно надаємо допомогу і захисту, так званий protection у нас він називається, яка включає в себе психосоціальну допомогу, Гендерно зумовлене насилля, захист від нього і, звісно, будь-який кейс-менеджмент, коли ми допомагаємо у конкретних випадках, коли таке насилля сталося.
З початку повномасштабного вторгнення команда Данської ради у справах біженців вже змогла відновити близько 600 осель харків'ян. Загальна сума більш ніж 46 мільйонів гривень. На двосторонній зустрічі міжнародні партнери просять мера озвучити ті найактуальніші питання міста, що потребують негайного вирішення. Ігор Терехов зауважує, наразі їх три: надійні системи ППО, відбудова розбомбленого росіянами житлового фонду і підготовка до зими, оскільки енергосистема Харкова вже знищена ворогом.
Ви сказали, що ви приймаєте участь в інфраструктурних проєктах і в проєктах відбудови. Що стосується інфраструктури, то ми сьогодні потребуємо дуже в децентралізації таких постачань комунальних послуг, як електропостачання, водопостачання і теплопостачання. Це когенераційна установка, газові генератори невеликої мощності, для того, щоб ми могли автономно постачати електропостачання і теплопостачання, модульні котельні. Сьогодні ми всі повинні розуміти, що у нас немає ТЕЦів, немає трансформаторних підстанцій, і для того, щоб люди перезимували, їм потрібно і електропостачання, і теплопостачання, і водопостачання. Звісно, це пріоритет сьогодні, після ППО. Інший пріоритет – це теж відновлення, відбудова розтрощених будинків житла. Тому я хочу вам попрохати, щоб ви визначились, так, чим ви зможете нам допомогти в цих двох напрямках.
Якщо в цифрах, то для того, щоб Харків перезимував і перейшов на децентралізацію певних послуг, то вартість такої вимушеної реформи 400 мільйонів доларів, зазначили у муніципалітеті. Тому Харків шукає підтримки міжнародних організацій, фондів та партнерів допомогти місту із закупівлею такого обладнання. Леся Копилюк, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Єгор Мікенін. Харків новини.